Доброго дня! Сьогодні в моєму відео будуть такі дві красуні LANVIN Modern Princess і LANVIN Modern Princess Sensuelle. Почнемо з LANVIN Modern Princess. Це перший аромат в цій лінійці. Sensuelle вийшов другим на черзі. Це такий фруктовий аромат. В ньому головна нота – це червоне яблуко. Її чуть практично на протязі всього звучання аромату. Це таке соковите червоне яблуко, червона смородина, в серці фрезія та жасмін і базові ноти ванільна орхідея, білий мускус і біла деревина. Аромат дуже яскравий в плані соковитого яблука, як я вже казала. Він дуже приємний, дуже компліментарний. Мені здається, він сподобається всім. Дуже гарно підійде для подарунка дівчині, жінки, тому що він сподобається абсолютно всім. Це парфумована вода, а Sensuelle – це туалетна водичка. Флакон відрізняється тим, що він матовий, кришечка тут серебристого кольору, літери неоновий, такий помаранчевий колір. А також градієнт зверху темніший помаранчевий і донизу він світліший. В ароматі нотки зовсім інші, ніж в парфумованій воді. А тут перші ноти – це рожевий грейпфрут, персик, тангерин, лимон, цитрусові нотки. В ноті серця півонія, груша, жасмін. І базові ноти сандал, ваніль та мускус. Це справді дуже чуттєвий аромат. Він не схожий на класичну принцесу. Він по-своєму особливий і дуже ніжний і привабливий дійсно. Що саме цікаве, я дала спробувати своєму чоловікові. В нього такий примхливий ніс щодо парфумерії. І він сказав, що вони обидва дуже гарні, обидва класні, обидва привабливі, але вони зовсім різні, вони не схожі один на одного. І сказати, що один гірший, другий кращий, він не зміг. Дійсно класні, їх треба тестувати, тому що якщо ви думаєте, що у вас був цей і вам сподобається цей, то не факт. Щодо стійкості, вони ідентичні. Ручка Sensuelle рожева і літери неонові, такі помаранчеві. А коробочка з класичної принцеси у мене тестерна.
Класична принцеса з'явилась в мене перша, і її я вже відливанти робила. Сенсуель – це новий флакон, і він ще зовсім такий не початий. Тому, якщо вам цікаво, пишіть мені, зв'язуйтесь зі мною, контакти під відео. Дякую за перегляд. Якщо було корисно, не забувайте про лайки і до нових зустрічей!